Я думаю, найважливіше, кожна людина має собі поставити питання, як я і що я можу в цей період війни робити, який може бути мій ресурс, який допомагає мені в цих непростих обставинах війни переживати цю трагедію. Мабуть, я думаю, що кожен має зрозуміти, що я можу робити. Чи це я буду займатися волонтерством, підтримувати Збройні Сили України, надавати допомогу біженцям, переселенцям, в інший спосіб займатися тими чи іншими речами. Тому найважливіше для людини є все ж таки знайти себе, знайти своє місце у цих таких непростих обставинах, викликах, в які ми знаходимося, але кожен вже знаходить свій ресурс. Чи це буде моя віра в Бога, молитва, моє духовне життя, яке підкріплюється, чи це буде моя якась активність, і де я бачу, що я можу ті чи інші справи, речі робити добре. Я думаю, що кожен має віднайти це середовище, це місце, де він може себе бути ефективним і корисним. Кожна людина має також подивитися на те, які, напевно, цінності в цей момент є важливі. Хтось може сказати так, війна, я не вірю в Бога, але тим не менше я буду продовжувати робити добро. Я буду прикладати зусилля для того, щоб якомога менше насилля було, і проти насилля буду протиставляти інші речі, які я можу робити: служіння, праця, не знаю, там, жертовність і так далі. Тобто кожен має віднайти, як я вже казав, це місце, де він може допомогти. Хтось каже, я хочу боротися за мир, але в справедливий спосіб, так? Або я все ж таки йду на війну і розумію, що від мене сьогодні залежить захист моєї батьківщини і країни. І тут кожна людина, віруюча чи не віруюча, вона має зрозуміти, що тут і тепер я можу тут робити в час цієї війни. Найважливіше, мабуть, це не бути байдужим. Найважливіше – це не переконати себе, що я є безсилий, я нічого не можу зробити. Це, мабуть, вже є поразка, коли хтось каже, я нічого не можу зробити. Бо вихід завжди є, немає безвихідних ситуацій.